У цей час ми традиційно зустрічаємося з тими, хто є гордістю Зміївщини, відмінниками, переможцями олімпіад і конкурсів, юними науковцями та талановитими спортсменами. Ми дійсно вами пишаємося, бо ви, незважаючи на трагічні часи, в які ми живемо, навчаєтесь, працюєте над собою, перемагаєте і славите нашу малу батьківщину. Ви – наше майбутнє. Ви працювали протягом всього навчального процесу, здобували освіту, і ви дійсно сьогодні є гордістю нашої малої батьківщини. І хочу подякувати як вам, так і вашим наставникам, вашим вчителям, тому що ви підготовили чудових наших дітей, які будуть потім прославляти нашу Зміївщину на території всієї країни, а може і за її межами. Вчора закінчився навчальний рік, і я вас всіх вітаю, всіх дітей нашої громади, з закінченням навчального процесу. Попереду літні канікули. Сподіваюся, що ви наберетесь здоров'я і 1 вересня дійсно по-справжньому прийдете в школу і засядете за шкільні парти. Прозвоніть наш дзвоник, тому що ми сьогодні збираємося завдяки нашим Збройним силам. Ми в них віримо. І ми віримо в те, що перемога буде здобута і перемога буде за нами, за українцями. Тому 1 вересня дуже хочу вам побажати і дуже хочу, щоб це побажання збулося, щоб ви прийшли в школи і почули свій шкільний дзвінок на шкільному подвір'ї, як це було за часів до війни. Всіх сьогодні вітаю, впевнений, що скоро буде перемога. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!